Коли я віруюча людина, з'єдную зі світом, приймаючи все це лукавство, ліцемірство, це ставить мене не з Ісусом, а до лав армії Антихриста, сатани. І такі віруючі страуси, які засунули голову в пісок, які кажуть, що я нічого не можу зробити, я просто вірю, славлю Бога, всі ці біди, це все політика, влада, це все не до мене. І Матвія, п'ята глава, з дванадцятого вірша.
Говориться: радійте та веселіться, бо на вас чекає велика нагорода на небесах. Так люди переслідували всіх пророків, які жили до вас. Тобто Ісус порівнює дітей Божих, своїх учнів, із пророками, які говорили правду, викривали світ у гріху, показує, де Бог, а де сатана. Ви – сіль землі, але коли сіль стає прісною і втрачає свій смак, як же її знову зробити солоною? Вона стає ні на що непридатною. Хіба що викинути її геть, щоб топтали люди.
Ви світло світу, і неможливо сховати місто, що стоїть на вершині гори, і ніхто не ставить запалений світильник під перевернуту посудину, а на поставець, і він тоді світить усім у хаті.
Нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця свого Небесного. Тобто, коли ми є віруючими, дітьми Божими, ми не можемо говорити, що то в Біблії написано не для мене, то не так, то так, Діяння апостолів двадцять шість вісімнадцять.
Відкрий їм очі і допоможи зрозуміти істину, поверни їх від темряви до світла, від влади сатани до Бога, щоб відпустилися гріхи їхні і щоб вони дістали місце серед них, хто освячений вірою в мене. Воля Бога, щоб люди були щасливі, щоб виконували волю Бога.
Люди були блажені та благословені.
Тому, коли ми з Господом, ми щасливі, а не перебуваємо в якихось обмеженнях і в прокляттях.
Будьте благословені!